Ладно.
Кубі, ну скажи мені, пожалуйста, а ти віриш в Саша Грей?
Да.
Ти знаєш, що це таке?
Ну да.
Ну так от, я Саша Грей. Ну я вкину голос, якщо виживу.
А, блядь.
Ну, чого варто було довести нас професіонал Аля і Кубер. Хтось із них.
А.
Ой, давайте ви з Кубера почнете, а я застрелюся. А далі ви з Пеліком рішайте самі.
Та ні. Я тільки-тільки зрозумів оцю штуку твою.
Що, яку штуку?
Та фразочку. Пропуск. Або кролика. Кролика, кролика треба, кролика. Я додошка знову, йомай.
Ура, перемога Додо.
А я знову 10 років подружнього життя.
<laughs>
А я Саша Грей.
А, завжди.
Це я профік.
А, ти в цьому плані.
Ну.
Я не в цьому плані подумав, я подумав про пелікана.
Немає.
<laughs>
А, типа, ні, то нема такої ролі. <laughs> Нема такої ролі.